Що ти?
То палку я запхав. А. Ух. Вибачте. Да, вони трошки упали. Ага. Джавеліна, лиши того хвоста. Лиши хвоста. Лиш не за паском. Джавеліна, на, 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 на.
Ну, ще був дай давай
<laughs> Вона не хоче ловити.
Куди вже воду? Воду ні.
На, Джавеліна, Джавеліна.
Холодно.
А, вчула щось. Такий мороз, морозок. Морозець, морозець. Рибаків нема. Столик пустує. Шашлики не жаряться. Але класне дерево. Ти замічав, яке це дерево? Тімоха всяке? Туди-сюди. Клас. Аж тепер замітила. Ну, хто сильніший? Хто з вас сильніший? Але у нас мороз. Джуліна? Опа! Опа! <laughs> Трошки зубки, каже, в мене. Напевне. На! Джуліна! Джуліна! Ова, клац! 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 На! На! Моє не інтересне. Каже, є Тимошка, в мене пріоритет.
Що ти хочеш?
Води. Певно, хоче пити. Ні хвоста. Ні хвоста. Ні. У нас тут така файнота. Все, каже, моє. Моє.
Погуляла трохи?
Да я трохи з ним побіжу. А ти потримай камеру. Таку.
Я замерз вже з твоєї камери.
Ні. Ні, не тримай, тако просто тримай.
Галя, успокойся, я буду бачити.
Тимоха, там відео йде вже. Не ти.
Ти що?
Опа. Я так змерзла.
Що ти підеш?
Ну, Джулінка, ні хвоста, ні хвоста, ні хвоста. Ні. Ніхт.
Пішли, дід. Так, їх.
Ти вже її розлютив. Вона, коли зі мною з тобою, то вона хоче гратися з тобою. До машини.
А якби мене шляпку двома.
Кусила? Кусила дуже?
Ні, кажу, якби.
А, якби.
Я бабай.
Все, я візьму, ти йди. Ти, ти йди, а я візьму це.
Я в машину.
До машини.
Машину, в машину.
Все, їхати, їхати.
Машину.
Іди, іди, вона за тобою піде. Ні, то моє. То вже моє.
Ну, добре.
А, вона снігу їсть.
Не хоче пити.
Але у нас мороз вітряний. Опаньки. Опаньки трошки погуляли на морозку. На ставку, на морозку. Ти досить, ні? Ого, я так си наловив сніг. Оскомину збили джавеліні. Ммм. У мене палець один замерз. Хотів на той став подивитися, так? І що?
Я не бачу.
Прошу. Гори Карпати. Я не тим переключаю. Я цим переключаю.
Вже було нормально. А. Що, дитина упала? Упала? Ні, не упала, вона щось там здіймала. Джевеліна?
Ти чекаєш когось, у вікно заглядаєш, обійнявши коліна, але він не прийде, чого сталося так, ти причину шукаєш, винуватий лиш дощ, крапля завтра впаде. Дощі, дощі, а що ж ви наробили? Дощі, дощі, ну навіщо ви так? Нащо нашу любов ви сльозами залили, і на серці мені ви залишили знак. Хай все буде, як є, повертатись не треба, ти забудеш про все, більше сліз не буде, що з любов'ю жартуєш і напевно не знала, та загублене з нас вже ніхто не знайде. Дощі, дощі, а що ж ви наробили? Дощі, дощі, ну навіщо ви так? Нащо нашу любов ви сльозами залили, і на серці мені ви залишили знак.
Локація гук.
Дощі, дощі, а що ж ви наробили? Дощі, дощі.
Що ти таким? Ау! Ротом ау! Відкритим. Роз'ївила рота. Гави, гава, гава ловить. Водно злажу. Зак- Закрию двері, бо машина їде. Чому?
Що то каже таке? Приїхали трішечки на гук. У-у-у-у-у. Але ріка бурхлива, рибниця. Хто там? У нас зеро. Є? Я знаю, коло мене. Іду дам. Водички псові дам. Ми приїхали на локацію гук, а наша Джевелінка захотіла водички пити. І іграшка ще трошки. Ой, воду побачила. Ай-яй-яй. Ні, Тимошка нас. нас. <laughs> Це дійсно захотіла води.
Ти не спіши.
Всю не видавай, не видавай всю. Все, добре. Доста. І муха на віті вилежить.
Не можу. Ну ти не спіши, не відбігай.
Все, доста, доста. А яка вона захоче на мене?
Ага. Наша
Так. Я хотіла, на, ще на відео зніму друге. Оу.
Ну, ти хотіла, не можна.
На просте відео ще хочу зняти. Оба! Пішов футбол.